Вітаю вас! Це «Діалоги з Портниковим». Віталій Портников поруч зі мною. Добрий день.
Вітаю.
За цей тиждень ми дізналися, що Володимир Зеленський вирішив призначити Валерія Залужного послом до Великої Британії. Потім ми дізналися, що Валерій Залужний пройшов ВЛК і був визнаний непридатним. Це інша історія, тому що військові, які мали досвід проходження ВЛК, кажуть, що це нереально зробити так швидко, але ми це залишаємо військовим. Я хочу зупинитися на політичній частині. Я вам зацитую військового коментатора журналу The Economist, і він написав, що призначення Зеленського, вибір Зеленського, відповідає давній і славній традиції, коли нервові цивільні висилали амбітних генералів у віддалені посольства. Це той випадок.
Ви знаєте, ми цього знати просто не можемо, тому що у нас немає ніякої достеменної інформації, ми живемо в світі міфології, яка виключає наше знання про реальні стосунки між Володимиром Зеленським і Валерієм Залужним, про їхні реальні домовленості. Ми живемо в світі, який самі собі малюємо, і хочемо в ньому існувати, тому що нам так комфортніше. Мені це дуже нагадує, знаєте, оця вся українська поведінка з точки зору інформації, життя людей в якомусь, вибачаюсь, гетто часів Другої світової війни. От є прекрасні репортажі з Варшавського гетто, ще до його знищення.
Чому?
Там працювали театри, видавалися газети, люди йшли молилися до синагог. В той час, як самі гітлерівці планували вже операції по їхньому винищенню, по тому, що люди вивозяться потроху до таборів смерті. Але саме життя, якщо подивитися, воно йшло своїм якимось порядком, і гітлерівці навіть привозили туди групи журналістів, що вони знімали фільми про те, як чудово живуть євреї при новому порядку. Росіяни нам створили рівно такий порядок. Ми живемо в державі, яка, по суті, знаходиться в стані смертельної небезпеки. І єдиною запорукою існування якої і виживання людей, які знаходяться на її території, фізичного виживання, є Збройні сили. Більше нічого немає. Є можливість захищатися від нападу. Причому сама ця держава абсолютно чітко артикулює, що вона Україну хоче знищити, тому що ніякої України немає, а є територія Російської Федерації чи там історичної Росії, яка має бути звільнена від нацистів. Є реальна проблема, <clears throat> пов'язана з тим, що Росія намагається оцю ситуацію використати для того, щоб примусити Україну для капітуляції. І про це вже вголос говорять політики, які раніше були обережнішими в своїх висловлюваннях.
Коли ми бачимо, що Конгрес не вирішує питання надання Україні допомоги, і в той же час прем'єр-міністр Угорщини обговорює з колишнім президентом США, як ця допомога має бути заблокована і у майбутньому, щоб війна закінчилася. Це теж має бути для нас реальним сигналом для того, щоб поговорити про серйозні проблеми. Щоб люди собі задали питання, що ми маємо зробити, щоб українська держава надалі існувала. І кожен має собі задати питання, а що я маю зробити, щоб допомогти цьому виживанню?
Що ви маєте на увазі? Я зрозуміла, я погоджуюсь оці всі проблеми, які ви озвучили.
А люди намагаються обговорювати проблеми, як, до речі, було і під час першої української незалежності, які не мають ніякого відношення до їхнього актуального існування в країні, де немає виборів, і де їх може не бути ще багато років поспіль.
А ви думаєте,
Вони обговорюють питання того, як позначиться на електоральних перспективах людини, яка жодного разу не говорила, що збирається брати участь у президентських виборах, яких може не бути ще багато років, її призначення до дипломатичного представництва, яке ще має зберігтися в разі, якщо цієї держави не буде, або бути дипломатичним представництвом держави у вигнанні. Якщо українська держава зруйнується, її посольство залишиться єдиними осередками її легітимності. До речі, тоді у Валерія Залужного будуть величезні переваги, як у послів балтійських країн, які з 40 по 90 рік представляли інтереси своїх держав, окупованих Радянським Союзом.
але це лише якби один кут цього питання, чи один бік, одна медаль, одна сторона медалі, але є інша. Деякі люди кажуть, так у нас війна, є бойовий генерал з великим досвідом, і виявляється, він не потрібен тут.
Це, звичайно, дуже важливе питання для цих людей, однак вони мають пам'ятати просту річ, що 2019 року українці обрали ту владу, яку вони обрали. Ця влада має повне право на кадрові рішення, які можуть не влаштовувати навіть більшість громадян країни, але іншої легітимної влади в нашій країні не буде до проведення президентських парламентських виборів. Звичайно, в цій ситуації це може багатьох обурювати, я це прекрасно розумію, але про рівень компетентності влади, там, ми всі знали, коли її обирали. Люди можуть бути обурені перестановками у вищому військовому керівництві, це їх право. Але знову-таки кажу, коли мова йде про легітимність влади, люди можуть висловити це своє обурення на президентських і парламентських виборах, якщо вони до цих виборів доживуть. Тому що є величезна небезпека того, що вони фізично не доживуть до виборів, і що всі ті, хто обурюється, будуть лежати в якихось рвах, і що українська держава буде просто територією Російської Федерації, і тут будуть вибори до Державної думи Російської Федерації. Тоді ці люди зможуть висловити своє обурення щодо результатів виборів, так, як це роблять зараз російські опозиціонери, які збираються голосувати за будь-якого кандидата на посаду президента Росії, тільки не за Володимира Путіна.
Це, до речі, зараз буде відбуватися в окупованих регіонах України. Не забувайте про це, що я вам розповідаю не якусь наукову фантастику. В Криму, Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській області будуть псевдовибори президента Росії.
Ні, ви... Запорізький.
Так от наша задача, насправді реальна, щоб цих псевдовиборів президента Росії через 6 років у 2030 році не було на виборах, не було на території і України, і не було на території окупованих Україною регіонів.
Не було.
Це головна Росії українських регіонів. Це наша головна українська задача.
Тобто, за вашою логікою, Володимир Зеленський ухвалив таке рішення і, будь ласка, погодьтеся з цим рішенням, не критикуйте, тому що ви його обрали в 19-му році. Ви це хотіли сказати?
А чому не критикуєте? Можна критикувати. Ми ж говорили, що у нас є великі сумніви щодо питання того, наскільки доцільним було усувати Валерія Залужного з посади головнокомандуючого Збройних сил України.
Ага.
Разом із цим я вам маю сказати, що я завжди говорив просту річ, що я не знаю, наскільки це рішення президента є компетентним з військової точки зору, тому що я не військовий експерт, як і більшість людей, які обговорюють такі проблеми. Я не військовий експерт, я не знаю компетентності генерала Залужного, я не знаю компетентності генерала Сирського. Я виключно говорив про те, що генерал Залужний має величезну довіру від громадян. От.
94%. Остання соціологія.
І ця довіра має бути використана владою із зрозумілими речами. Не з точки зору військової стратегії чи тактики, а з точки зору саме спільної єдності. Так я про це говорив і коли говорив про уряд національної єдності.
Вона використана?
Ні, не використана, як і довіра, там, скажімо, і компетентність Петра Порошенка, який реально є лідером однієї з тих політичних партій, які висловлюють всі ці тези, які сприяють суспільній довірі.
Вона використана?
Ідея уряду національної довіри, в якому, умовно кажучи, були представники націонал-демократичних сил, вона не тільки дозріла, вона перезріла. Але що, ми думаємо, що влада піде на створення такого уряду? Не піде. А це набагато більш важлива тема, ніж теми дипломатичних перестановок. Тому що в умовах, коли Росія ставить питання про подальші бойові дії, а наші союзники реально говорять, чи не могли б ви провести вибори, чи могли б, як ми чуємо від деяких там сенаторів чи політиків, чи від медіа.
Дуже окремих, так.
Так, звичайно, питання уряду національної єдності є головним виходом з тієї ситуації, в якій ми опиняємося, коли закінчується термін повноважень президента і парламенту. Але ж ми про це не говоримо.
Ну, тому що це питання виглядає так, що в ньому ніхто не зацікавлений в уряді національної єдності. Я знаю, що цю ідею просуває опозиція більше, мабуть, а можливо, якісь окремі представники союзних держав, я не знаю, на закритих зустрічах.
Ніхто, да. Так, це так, звичайно.
Але публічно ми не бачимо таких...
Ну, значить, це ще раз говорить, що люди живуть в міфологічному порядку денному.
Так, я розумію, ви не військовий експерт, ви не, скажімо так, не причетні, не дотичні до нарад в Офісі президента, ви не знаєте, да, ніхто не дотичний, але ви за свою кар'єру написали, мабуть, десятки, може, сотні політичних портретів, оглядів.
Ніхто не дотичний.
Як ви думаєте, що дало підстави все-таки Володимиру Зеленському або тому, хто радив йому призначати Залужного послом, вважати, що Залужний буде класним послом, дипломатом? Тому що це ж мистецтво дипломатії, його треба напрацьовувати, мати, воно політики, так.
Мистецтво політики теж мистецтво. Ну, слухайте, ну ви говорите якісь дивні речі.
Так, будь ласка.
Ви людина, яка була телевізійним коміком і була обрана громадянами на посаду президента України, має думати, що людина, яка була генералом і командуючим Збройними силами України, має напрацьовувати дипломатичне мистецтво. В той час, як 73% виборців сказали, що не потрібно ніякого мистецтва, що будь-яка людина з телевізійного серіалу може зайти в президентський кабінет і ефективно керувати державою. А коли ви запитували цих людей, як це може бути і наскільки людина з абсолютною відсутністю політичного досвіду може ефективно керувати державою, питання існування якої ставиться під сумнів її сусідкою, вони казали, нічого, він навчиться. Так якщо так вважає 73% наших співвітчизників, а Володимир Зеленський частина цих 73%, тому що ми знаємо, що Володимир Зеленський повністю віддзеркалює те, я б сказав, бачення українським народом поняття професіоналізму, яке ми, в принципі, не знаходимо в нашому державному управлінні в останні роки. То чому Володимир Зеленський не може думати, що Валерій Залужний навчиться дипломатії так, як він вчиться політиці? Адже Володимир Зеленський один з найбільш популярних політиків сучасного світу, за версією тих людей, які його оточують.
Найвпливовіша людина?
Найвпливовіша людина, ну так і все. Про що ми говоримо? Володимир Зеленський своєю біографією довів, що нічому не потрібно вчитися. Що можна стати провідним політиком і керувати державою навіть в ситуації, коли ти про саму політику не думав до моменту, коли ти вирішив обиратися на президентську посаду. А посольство – це набагато менша частина роботи, ніж держава.
В теорії так, але по факту зараз в тому стані, в якому знаходиться Україна, вона дуже розраховує на партнерів, і роль посольств, мені здається, кратно зростає, і послів.
Я думаю, що це теж частина міфології.
Це неправда.
Ні, ну посольство має дуже велике значення з точки зору роботи з політичними інституціями і таке інше, і з точки зору з інституціями влади, але знову-таки може бути непрофесіональний дипломат, який буде користуватися великим авторитетом, з яким будуть розмовляти, може бути професійний дипломат, який нікого не буде цікавити. Це ніколи не дізнаєшся, як це функціонує. Так що це все абсолютно зайва розмова, тому що, скажімо, керівниками провідних посольств Сполучених Штатів, як правило, призначаються не дипломати, а люди з найближчого оточення президента США.
Ну, в Сполучених Штатах традиції політичних призначенців, вони живі, вони вітаються, в принципі, але я не знаю, чи є Велика Британія такою країною. Все-таки там, мабуть, воліють бачити дипломата. Інша справа Залужний.
Чому Сполучені Штати завжди у Велику Британію надсилали не дипломатів, і дуже часто в історії нічого з цього не було.
Угу.
Послом Сполучених Штатів у Великій Британії напередодні Другої світової війни був Джозеф Кеннеді. Він 3000 разів не був дипломатом, він просто батько американського президента, але він був бізнесменом.
Угу.
Я не кажу, що це найвдаліший посол, але це просто перше, що мені прийшло до пам'яті, коли я згадав всі ці історії. Тобто бувають різні традиції. Це мова взагалі не про це. Наскільки це можна говорити, що там роздратовані цивільні кудись посилають військових, це теж цікава тема, але знову-таки це можна було б говорити, якщо б нашою головною проблемою зараз було б провести вибори, дізнатися, які рейтинги. Ви зараз живете в світі, в якому живе Володимир Зеленський, мені здається.
А в якому світі живе Володимир Зеленський?
Ну, в світі рейтингів.
А, тобто він мотивувався рейтингами Залужного і довірою до нього?
Я думаю, я не знаю, слухайте, ми не знаємо, чим він мотивувався, тому що це теж наше припущення. Знову-таки, повторюю, в державі сам факт існування якої в найближчі роки не є доконаним, і сам факт нашого з вами фізичного існування не є доконаним, і сам факт існування тих людей, які нас дивляться, не є доконаним, тому що вони розмовляють, а зараз можуть через певний час буде прильот, і вони будуть просто знищені або поранені з якоюсь російською ракетою, або, я вже не кажу про людей, які знаходяться на фронті. Ми з вами обговорюємо ситуацію виключно з точки зору якихось міфологічних виборів, яких, повторюю, може не бути ще дуже довгий час, тому що ніяких причин говорити про те, що є політичне рішення російсько-української війни, немає. Ніяких причин говорити те, що найближчими роками війна закінчиться, немає. Якщо уявити, що вона дійсно закінчиться найближчими роками, то ми не знаємо, як вона закінчиться, тому що весь післявоєнний пейзаж, на якому будуть відбуватися вибори, може дуже сильно відрізнятися від воєнного. І з точки зору рейтингів, і з точки зору людей. Люди можуть боготворити Зеленського і забути про Залужного. Люди можуть боготворити Залужного і забути про Зеленського. Може з'явитися третя постать після війни. Кандидат так званої партії миру. Умовний український Бідзіна Іванішвілі, який буде мати 80% народної підтримки, в той час, як люди, які були учасниками війни, будуть вважатися політичними маргіналами. І Зеленський, і Залужний будуть боротися за 10% електорату. А ще за 10% електорату будуть боротися представники націонал-демократичних сил. Може бути і так. Може бути як за...
Може бути і так.
Але для того, щоб зрозуміти, як буде, потрібно кілька умов. Перша, українська держава має продовжувати існування. Гарантій цього не існує. Тому що це війна, і Росія хоче її знищити, як ми знаємо, навіть з врахуванням можливості застосування тактичної ядерної зброї. Друге, ми маємо розуміти, яка територія української держави буде контролюватися легітимним українським урядом. Третє, ми маємо знати, які гарантії безпеки будуть для цієї держави, тому що відсутність гарантій безпеки може призвести абсолютно до іншої реакції людей на закінчення війни. Четверте, ми маємо розуміти, яке населення взагалі буде учасниками всіх наших передвиборчих перегонів, якою буде, умовно кажучи, політична якість цього населення. П'яте, ми маємо знати, якою буде участь української діаспори у виборах, наскільки людям, які сьогодні знаходяться за кордоном і можуть не хотіти туди повертатися, захочеться голосувати на виборах президента і парламенту, і як вони будуть голосувати. Це буде найважливішим питанням. От зараз закінчилися парламентські вибори у Португалії.
І там не вистачає зараз 4 місць. 4 місць, які розподіляються між депутатами, за яких голосують за кордоном. Просто немає ще підсумку голосів у консульствах Португалії за кордоном. Від того, як підрахують ці голоси, залежить те, яка партія перемогла на парламентських виборах.
Щось таке схоже очікує Україну в майбутньому, звісно.
В Молдові взагалі голоси діаспори фактично дають можливість країні обирати проєвропейську владу. Якщо б діаспора не голосувала, Молдова практично завжди проголосувала б за проросійські або популістські сили.
Ви про те, що політичний виборчий ландшафт після війни дуже сильно зміниться.
Ми взагалі не знаємо, який. А ми весь час, ми ж про що говоримо? Ми фактично говоримо про перспективу. Наскільки правильним було рішення Володимира Зеленського усувати популярного генерала, мені здається, ми вже все це сказали, але знову-таки, я вважаю, що популярність – це важлива річ.
Генерала, популярного генерала під час війни,
Володимир Зеленський може вважати, що ефективність – це важлива річ, і в нього можуть бути свої бачення.
можливо, генерал не був ефективний?
Це так може вважати президент, але знову-таки цьому президенту вважати, хто ефективний, хто неефективний, право дав український народ, який сам не виглядає дуже ефективно в ухваленні політичних рішень. Інакше ми б не були в такій ситуації. Це вся ж ситуація, в якій ми знаходимося.
На вас зараз всі виборці Володимира Зеленського образяться, бо ви їх назвали неефективними.
Це я називаю ефективними не тільки виборців Володимира Зеленського, я називаю ефективними виборців Віктора Януковича, я називаю неефективними виборцями Леоніда Кучми. Український народ своїми руками, якими він кидав бюлетені в виборчі урни, створив ситуацію, яка фактично, скажімо так, продемонструвала його беззахисність перед найбільшою небезпекою в нашому політичному і суспільному житті, небезпекою нападу з боку Росії. І це ми про це говорили в 94-му році, в 2004 році, в 2010 році, в 2014 році, в 2019 році. Ми завжди говорили про те, як має розвиватися Україна. І український виборець, як правило, в більшості цих випадків відповідав «ні. Ми домовимося якось з ними, домовимося».
Якось буде. Дивіться, на тлі все-таки можливого призначення Залужного послом почали обговорювати ще одну тему. Згадали, що колись в нашому, до речі, інтерв'ю колишній вже посол України у Великій Британії Вадим Пристайко сказав, що Британія, можливо, буде серед перших країн, які погодяться відправити своїх військових до України, ну, у випадку повторної окупації, загострення на фронті, серйозного загострення. Ну і зараз є такі припущення, можливо, Залужний, маючи непогані стосунки, так пишуть медіа, з військовим естеблішментом Великої Британії, ну, в потрібний вирішальний момент посприяє такому рішенню. Ви вірите в цю тезу?
По-перше, я дуже радий, що ви згадали про Вадима Пристайка. Тому що Вадим Пристайко теж опинився в посольстві Великої Британії не від хорошого життя.
А від того, що він був одним з небагатьох українських дипломатів, який вирішив співробітничати з командою Володимира Зеленського напередодні виборів 2019 року, який став спочатку, мені здається, заступником голови адміністрації президента, тому що Лана Зеркаль, яка теж співробітничала з тією командою, швидко зрозуміла ситуацію і відмовилася від призначення, самоусунулася, потім став міністром закордонних справ, очевидно, це посада, про яку розмовляли з ним.
Так. Самоусунулась.
Потім у цієї команди була ідея усунути Пристайка і призначити Дмитра Кулебу на посаду віце-прем'єра з питань європейської інтеграції і міністра закордонних справ одночас. Потім їм хтось розповів, що це не відповідає Конституції. Вони дуже здивувалися і призначили Пристайка на посаду віце-прем'єра з європейської інтеграції, на яку він абсолютно не претендував, наскільки я розумію, і вони просто закрили їм оцю амбразуру.
Вони його кілька разів переставляли. <laughs>
А потім вони колишнього міністра закордонних справ і міністра закордонних справ, який з ними співробітничав, якого просто не було куди діти, тому що вони вирішили, що він не вписується в їхнє уявлення про те, як має поводитися людина в керівництві країни. Ну, вони його послали послом в Лондон. Це дуже логічне теж призначення, неймовірно, все диктується нелогічно, з Пристайком теж нелогічно.
Так нелогічно, навпаки. Ви жартуєте зараз? Логічно, що його кілька разів переставляли з міністерства в міністерство, а потім...
А чому тоді вас призначення Пристайка не турбує? І ви говорите, от Пристайко був професійним дипломатом, який поїхав в Лондон. І це було абсолютно нелогічно і показувало, що ми знаходимося на маскараді політичному. А тепер Залужного призначають послом.
Ні-ні-ні, я не кажу, що Пристайко нелогічно призначили в Лондон. Я кажу, що те, як його переставляли з місця на місце, воно свого часу виглядало трохи дивно.
Допомога Великої Британії України буде залежати від того, яким є уявлення уряду і парламенту Великої Британії про участь країни у допомозі України в російсько-українській війні. При тому, що цей парламент і уряд зміняться вже за кілька місяців після парламентських виборів, тому що фактично ми знаходимося перед зміною влади. Тому ці заяви і обіцянки, які зараз ми чуємо від прем'єр-міністра Великої Британії, міністра закордонних справ Великої Британії, вони, міністра оборони Великої Британії, вони так чи інакше будуть скориговані, коли зміниться уряд. Звичайно, що Велика Британія така країна, в якій всі ці рішення ухвалюються ще до того, тому що там і тіньовий уряд, там і тіньові міністри, це все розробляється, але в будь-якому разі це буде компетенція нового уряду. І от коли ми зараз чуємо від міністра закордонних справ Великої Британії, що Велика Британія не вважає за потрібне надсилати своїх військових для інструктажу українських військових на територію України, це не означає, що інший міністр закордонних справ, який буде від лейбористів, не буде вважати інакше. Але це залежить не від посла, це залежить від британських виборців, це залежить від суспільної думки, це залежить від того, як буде змінюватися ситуація. А посол, звичайно, може використовувати там свій авторитет для контактів з британськими військовими, для Більш точних розмов про те, яка має бути номенклатура озброєнь тощо, тощо. Але це все Валерій Залужний міг би робити, коли був головнокомандуючим Збройними силами України. Для цього не потрібно їхати послом.
Знаєте, є ще така думка, що, можливо, Валерій Залужний в Лондоні просто буде таким весільним генералом, який буде телефонувати на Банкову в разі якихось термінових справ, а президент навіть слухавку не візьме, тому що в них будуть прямі контакти з потрібними людьми і просто не будуть потребувати.
Я взагалі не розумію, як виявляється собі ситуація, який посол телефонує президенту. Так не працює. Вертикаль посольств замикається на Міністерство закордонних справ України. Якщо є якісь...
Мені здається, що в нинішній ситуації в Україні вона не замикається на Міністерство закордонних справ України.
Але на особисто на президента теж не замикається. Замикається на офіс президента. Є певні посли, які мають можливість, дякуючи їхнім хорошим особистим стосункам з певними чиновниками в офісі, розмовляти з ними, ну і все.
З Єрмаком?
Але це питання того, з ким в них стосунки. Але це знову-таки, це не питання вертикалі, а питання особистих взаємин. І ми знову-таки не можемо тільки вираховувати, які люди мають такий доступ. Але це все одно не розмова із президентом. Я взагалі не думаю, що і Валерій Залужний, коли був головнокомандуючим Збройними силами України, постійно там розмовляв особисто з президентом, там, за винятком якихось зустрічей на ставці Верховного Головнокомандуючого тощо. Ми ж цього ж не знаємо, як це взагалі функціонує.
Але я останнє, що скажу, ми вже кілька ефірів присвятили цій темі і різні кути роздивлялися, так, і ВЛК обговорювали, через яку Залужного визнали непридатним. І я бачу сотні, десятки, можливо, коментарів від людей, які пишуть одне й те саме. Ну просто Залужного підставили, це все така спецоперація, його спочатку звільнили з війська, потім через ВЛК, тепер заслали.
Слухайте, ми про це все нічого не знаємо. Ми навіть не знаємо обставин цієї ВЛК. Ми знаємо, що колись була інформація від російських пропагандистів про те, що Залужного поранено на фронті.
Так, було таке. Угу.
Залужний зник з публічного поля на кілька тижнів, потім з'являвся в відеорежимі, з'явився через досить довгий час після цих повідомлень. Чи було це поранення, чи ні, ми не знаємо. Я не вважаю, що нам мають повідомляти про такі речі, тому що якщо це дійсно могло бути, це означає, що у ворога була інформація про те, де знаходиться українське військове керівництво. І це дуже небезпечні речі. Тому що, за великим рахунком, це ще раз показує, наскільки може показати, я маю на увазі, наскільки ми буквально всі знаходимося під оцим тиском цієї російської агентури, яка тут десятиріччями засилалася. Є прихована агентура, яка може бути виявлена тільки в певний період. Є агентура, яка проявляється на певних етапах, є агентура, яка буде проявлена після війни.
Розумієте? Тому що Росія з цим працювала з цим питанням з території України десятиріччями. А багато людей були завербовані ще до розпаду Радянського Союзу. І у військовому відомстві, і у спеціальних службах. Тому ми нічого цього не знаємо. Я звик спиратися на факти, а ми фактів не маємо. Ми не маємо фактів про реальні оці всі проблеми із замахами і реальними пораненнями чи нереальними. Не знаємо. Ми не знаємо обставин цієї ВЛК, тому що ми і не маємо знати чужі діагнози, не знаємо. Ми не знаємо, за яких умов це відбувалося, чи відбувалося взагалі, тому що це все інформація з медіа, яка не підтверджується документами. Ми фактично таке враження, що ми хочемо жити у світі домислів. Є фактаж. Президент України, який має на це конституційне право, усунув з посади головнокомандуючого Збройними силами України Валерія Залужного і оголосив про призначення його послом до Великої Британії, яке ще навіть не відбулося. Тому що це навіть не призначення. Призначення буде, коли буде указ президента і коли буде згода Великої Британії. За цей весь час ми бачили Залужного, здається, один раз, коли він отримував звання Героя України і обнімався з Володимиром Зеленським.
Дуже щиро обнімався, до речі.
Не знаю, щиро, це теж невідомо ніколи. Люди
Схоже було, що щиро.
на телевізійні камери щиро обнімаються, а думають про себе, що краще б я цю людину ніколи в житті не бачив. В політиці так взагалі, як правило, буває. Немає щирих обіймів у політиці. От, тому ми цього не знаємо. Вони могли бути щирими, могли бути нещирими. Ми не знаємо про політичні амбіції Валерія Залужного, чи є вони взагалі. Ми не знаємо, чим керувався реально Володимир Зеленський, коли ухвалював те чи інше рішення. Ми хочемо весь час примірювати його логіку на власну, при тому, що ми знову-таки маємо справу з людиною, яка не є професійним політичним діячем, а може абсолютно інакше думати. І те, що, і ще раз кажу, те, що українське суспільство живе в цій ситуації, а не живе в ситуації реальних проблем. От.
Це тривожний момент.
Це не тривожний момент, це просто говорить, що люди досі не розуміють себе глибину провалля, в якому ми знаходимося з початку війни. Це провалля. Воно глибоке. Нам потрібно з нього виходити на білий світ. Гарантій того, що ми вийдемо, не існує ніяких. Взагалі. Всі інші проблеми – це проблеми, в яких люди ховаються від цього, я б сказав, жаху війни і смерті. І до того ж ми зараз підходимо повільно до можливості глобального світового конфлікту. Це теж те, що має визначати життя українців у тривожні для нас всіх 20-30 роки 21-го сторіччя. Роки криз, війн, смерті і розчарувань. А ми зараз замість цього обговорюємо дивовижні для мене речі. Хто де буде послом.
Велика Британія – ядерна держава. Одна з тих держав, яка має можливості вижити під час глобальної катастрофи. І, звичайно, посол у Великій Британії – це важливе питання, хоча б з точки зору виживання людини, яка знаходиться на цій території, якщо буде щось, чого не можна буде уникнути. Все інше – це наші уявлення про те, як взагалі має відбуватися політичний процес. Здається, ми ж все ж розуміємо. Розуміємо про компетентність, розуміємо про мотиви, розуміємо про значення тих чи інших рішень. Але, знову повторюю, всі наслідки цих рішень, кадрових чи не кадрових, і весь їх вплив на політичний процес будуть зрозумілими тільки після закінчення війни.
Дякую. Я думаю, ви вичерпно озвучили свою думку з цього приводу. Я закликаю репліки, зауваження, коментарі лишати під цим відео, і діалоги з Портниковим повернуться через тиждень. Дякую.
Дякую.